Я горжусь.
На цьому відео Петро Климук, радянський льотчик, який живе в Росії та підтримує Путіна, фотографується з ним і зустрічається з представниками російської мілітарної організації «Юнармія». Водночас він має звання почесного громадянина Чернігова. Вперше про це у себе на сторінці в соцмережах написав чернігівський активіст Олександр Гашпар. Як розповідає представник Українського інституту національної пам'яті в області Сергій Будко, Климук двічі Герой Радянського Союзу, а у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого отримав звання «Почесний громадянин Чернігова».
Єдиний факт біографії, який я так сходу можу пригадати, що він у нас в Чернігівському авіаційному училищі вчився, і все. Оце його внесок в розвиток Чернігова. Громада міста має пишатися тими, хто дійсно є їхніми героями, а не ті, хто працював на Росію.
Згідно з офіційним сайтом міськради, звання «Почесний громадянин міста Чернігова» присвоюють громадянам України та інших держав, які своєю професійною і громадською діяльністю зробили вагомий внесок у розвиток міста. Вперше його присвоїли у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Нині в списку тридцять два прізвища. Серед них питання викликає не тільки радянський льотчик, каже Сергій Будко.
Я маю на увазі Олексія Федоровича Федорова, першого секретаря Чернігівського обкому партії, партизанського ватажка. Він якраз разом з обласним прокурором і начальником обласного ен ка ве де підписав десь за пару місяців, за пару місяців в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році двісті дев'яносто сім вироків на смерть, це під час Великого терору, і сто сорок шість людей, це вони втрьох підписали, вирок зробили, людей відправили в концтабори сталінські.
Звання «Почесний громадянин міста Чернігова» присвоює Чернігівська міська рада. Пропозиції, пов'язані з присвоєнням такого звання, розглядає спеціальна комісія. Потім міський голова виносить питання на розгляд депутатів. Сергій Будко каже, потрібно вже зараз скликати робочу групу і детально проаналізувати біографії тих, хто входить до списку почесних громадян міста.
Треба зробити доповнення чи зміни до положення, до положення почесного громадянина Чернігова. Чому? Тому що воно має включати, що <clears throat> всі ці звання повинні даватися відповідно чинного законодавства незалежної України, в тому числі декомунізаційного і деколонізаційного.
Чернігівці про це кажуть наступне.
Людина, яка підтримує рашизм, вона не варта того, щоб бути на Україні почесним громадянином.
Историю же не вычеркнешь. Каждый по-разному относится. Я думаю, что не стоит. А там как пойдет.
Я вважаю, що це питання зараз все-таки на часі, тому що безпосередньо є вплив як на інформаційному рівні, так і на інших. Тому все-таки варто таких людей позбавити цього статусу.
Хай вони всі ідуть геть. Подобається їм в рашці, подобається пуйло, то на здоров'ячко. Ми нічого до них не маємо, ніяких претензій. Хай лишаються там, це їхній вибір.
А у нас все інакше. Я вважаю, що потрібно лишати їх всіх звань і відбирати все, що вони тут здобули.
Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако каже, щоб позбавити когось звання почесного громадянина міста, спершу потрібно зібрати робочу групу та переглянути положення, а потім внести зміни.
Для того, щоб це було все в рамках здорового глузду, треба подивитися, як правильно прописати цю норму положення.
На загальноміській нараді Ломако уточнив, що планує порушувати це питання на наступній сесії міськради у травні. Каже, треба напрацювати чіткі умови, коли саме людину можна буде позбавити цього звання.
Я поки що бачу тільки одну причину додаткову – це відкрита підтримка агресії проти України. Можливо, якісь інші причини, подивитися там. Але щоб вони не були персональні, а щоб вони були, скажімо так, об'єктивні. Завтра хтось комусь не сподобається, давайте цих відміняти. Це процес може бути неконтрольований.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Олександр Сідько, Дмитро Фальчевський. Суспільне. Новини Чернігів.